Клімат, що змінюється в Україні, вносить свої корективи і в зимівлю бджіл. В коментарях в минулих відео питали мене, скільки конкретно бджоли потрібно для зимівлі. Забігаючи наперед, скажу, що 1 кілограм живої маси, да, потрібен для зимівлі. Так пишеться в літературі по бджільництву, але зимівля бджіл стала зовсім не така, як писали книжки. Книжки зараз дуже швидко устарівають, тому що змінюється все, включно з кліматом, і тому по зимівлі бджіл є нюанси. Які нюанси, розберемо в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Загалом літо 24-го року показало, що опустелювання дібралося і до України. Якщо раніше цей процес був ярко, яскраво виражений в південних областях, там Одеська, Миколаївська і таке інше, то зараз цей процес дібрався і до Полтавщини. Задля справедливості скажу, що такий же посушливий був і 21 рік, 2021, опадів було мало, меду, відповідно, було також дуже мало. 22-й, 23-й були дощові, вологи було багато, річки там були повноводні і таке інше. Але ось 24-го року цей процес знову повторився. Значить, іде цей процес пліч-опліч з процесом потепління глобального, коли вересень, у нас уже це вже третій вересень, коли він фактично літній, з літніми температурами, вночі там плюс 15, плюс 16. Прикольно, так, зручно, так. Але для бджіл це такий собі трошечки виклик, з яким їм потрібно буде ще справитися. Тобто, щоб вони до нього пристосувалися. В вересні дуже часто продовжують квітнути серпневі медоноси, тому що ночі теплі, і в вересні зачасту є принос пилку до вуликів. Пилку, нектару, ну, підтримуючого взятку. І завдяки цьому ж ми маємо таке явище, як пізній розплід, яке зустрічається вже майже кожної осені. Тепер же в зв'язку з теплим вереснем, ті, хто загодовує своїх бджіл, якщо вони раніше мусили це робити десь приблизно до 21 серпня, то тепер цей процес подовжився приблизно до 5-10 вересня. Загальновідомий критерій професійності бджоляра – це наскільки гарно перезимувала його пасіка. Для успішної зимівлі література радить нам, значить, 1 кілограм бджоли – це є 4 вулички, це є 5 рамок бджоли, це мінімальна. Рекомендована кількість по літературі – це вдвічі більше, тобто 2 кілограма бджоли, 9 вуличок, 10 рамок. Але ми маємо таку ситуацію, що в південних регіонах чомусь бджоли слабкі. Останні 2-3 роки пишуть пасічники, дзвонять, ну, в особистих бесідах і в коментарях пишуть, що бджолосім'ї слабкі. Чи це тому, що бджола зношується, тобто продовжує зношуватися вже восени на осінніх взятках, чи це через нестабільні зими, хто зна. Але сучасна література, ось сучасні журнали по бджільництву вже За 20-21 роки рекомендують, ну, тобто планка знизилась, тобто рекомендована кількість бджоли уже 6 вуличок, 7 рамок. Ну, тобто це з оглядкою, мабуть, на ті процеси, що відбуваються, що йде зміна клімата і таке інше. Тобто буквально ця література, ці журнали по бджільництву гласять таке, що в тих регіонах, в тих країнах, да, де можливий пізній обліт, тобто жовтень, листопад, у нас ось останній обліт був 30 жовтня, тобто пару днів тому, ще невідомо, як потепліє, може буде і всередині листопада, як в минулому році, ніхто не знає. То для оцих територій планка знижена, тобто рекомендована кількість бджолосім'ї є приблизно 1,5 кілограма, 6 вуличок, 7 рамок. Нагадаю, мінімальна – це 4 вулички, 5 рамок, 1 кілограм бджоли. Зараз дуже рідко на півдні України які сім'ї йдуть в зиму на 10 рамках. Дуже рідко. Тому, можливо, ці критерії якраз і підтверджують оцю закономірність, що не буде сильних сімей уже, тому що вересень, жовтень, пізній взяток, бджола продовжує зношуватися і таке інше. Оці мінімальні 4 вулички, 5 рамок, це загалом був завжди стандарт для запасних бджолосімей, точніше для запасних маток, які, можливо, понадобились би навесні. Якщо у вас є бджолосім'ї на одній рамочці, двох рамочках, трьох рамочках, то тут уже ситуація складніша і, в принципі, з цієї ситуації є три виходи. Перший виход – ви просто з'єднуєте ці слабенькі бджолосім'ї, робите зборну сім'ю, лишаєте одну матку, і вона таким чином зимує. Але тут один мінус, що не буде запасних маток вам на весну, якщо такі потрібні. Другий спосіб, щоб така бджолосім'я на двох-трьох рамочках перезимувала в зимівнику, в омшаннику. Але не у всіх є такі зимівники, у кого є старі хати, можливо, там перезимувати, ну, перетворити їх на зимівник, позабивати вікна і таке інше. Але, повторюся, далеко не у кожного є такі умови. Тобто ні омшанника, ні старої хати, ну, нема у людей. Якщо ви хочете першим варіантом скористатися, тобто з'єднати дві-три слабих сімейки в одну, то це потрібно робити до утворення щільного клуба, тобто не в листопаді місяці, не в кінці жовтня, а бажано всередині вересня, там десь в кінці вересня, коли клубу ще немає. І коли ви витряхнете, да, одну бджолосім'ю в іншу, вони потім уже сумісно, да, одним великим клубом зберуться. Такого ефекту не буде, коли клуб уже сформовано і ви туди вирішите витряхнути ще одну бджолосім'ю. Тобто майте це на увазі. Є ще і третій спосіб перезимувати слабій сімейці, але він годиться тільки у кого пасіка на лежаках. Тобто в лежаку виділити місце і біля стінки через перегородку перезимувати слабачку, слабкій сім'ї разом з сильною.
Але щоб бджолам не було з сильної сім'ї доступу в слабачок. Якщо зимувати просто на двох-трьох рамках, просто в звичайному вулику слабкою сімеєчкою, то якщо зима буде м'яка, вони, звісно, можуть перезимувати, особливо якщо це пізній рій або серпневий відводок, де є молоді матки. І ми всі знаємо, що серпневі відводки і пізні рої загалом успішніше, ніж основні сім'ї, тому що вони не зношувалися на медозборі. Тобто і там, найголовніше, там молоді матки. У сім'ї з молодою маткою є набагато більше шансів перезимувати, якщо навіть сила сім'ї цієї невеличка. Якщо ви все-таки вирішили лишити як є, то пам'ятайте, що сім'я на двох-трьох рамочках може обсипатися при зворотніх приморозках, заморозках, да, які зачасту бувають в кінці лютого. Тобто маємо часто в кінці січня таку ситуацію. Температура поповзла до гори, у бджіл, можливо, вже там появилися якісь п'ятачки розплоду, клуб рихлий, а тут бац, і зворотній приморозок, і бджоли такі можуть не зібратися в клуб повторно і загинути вже поодинці в вулику. Тобто майте це на увазі. А при успішній зимівлі, при м'якій зимі, без морозів, без відлиг, якщо оце у вас 2-3 вулички або 2-3 рамочки, то такі бджоли можуть обгажуватися на рамках. Тобто це проблема, дуже часто такий ефект буває, тому ми зачасту не лишаємо слабеньких сімеєчок, тобто з'єднуємо для того, щоб уникнути такого ефекту, тому що замінювати рамки навесні, оці обгажені рамки на нормальні, це зайві тілорухи, тілодвіження, да, і зайва взагалі не потрібна робота. Тому краще або з'єднати, або не допускати взагалі таких сімей в зиму. Хочу ще зазначити, якщо ви вже вирішили зимувати на двох-трьох рамочках на вулиці, не заносячи в зимівник, то такі бджоли краще і варто буде загодувати цукром, для того, щоб не перевантажувався у них кишечник, кишківник і не було цього ефекту обгаження на рамках. А також краще, щоб такі бджоли все ж таки зимували або в ППУ вуликах, або в ППС, або в пінопластових там з обшивкою, в яких-небудь теплих вуликах, або ж в лежаку через перегородку, коли основна сім'я буде зігрівати оцю слабеньку сімеєчку. Ну і ще одна причина, чому таким слабеньким бджолосім'ям, які зимують на вулиці, варто зимувати на цукровому сиропі, це те, що сили цієї сім'ї може бути недостатньо для того, щоб розкристалізувати мед в кінці зимівлі. Тобто от просто мед задубіє настільки, що не вистачить сили цієї слабенької сімеєчки, і вона може загинути ще й і через це. Тобто і через те, що не збереться в клуб при повторних приморозках, І через те, що не зможе собі розкристалізувати більше корму, тому що ми всі знаємо, що бджоли набагато більше споживають меду або будь-якого корму саме в кінці зимівлі. Ще раз повторюсь, ми надаємо перевагу другому способу, коли слабенькі сімеєчки по одній-дві рамки просто зсипаються в одну велику бджолосім'ю, щоб було не менше 6 вуличок, 7 рамок. І тоді політ нормальний. Тобто, взагалі, в сучасному бджільництві треба набагато більше все продумувати для того, щоб взимку не лишитися без бджолосімей, а влітку не лишитися без меду. Тому що у сучасного бджільництва скільки викликів і проблем, це і зміна клімату, це і потрави бджіл, це і різноманітні хвороби, яких стало більше, а препарати від цих хвороб чогось, ну, не завжди якісні. Тобто потрібно постійно щось перевіряти, щось, а як буде отак, а як буде отак, ну, загалом більше слідкувати за бджолами. Тому і проблеми у вигляді слабеньких сімейок взиму ми, як правило, відсікаємо. Ну і самого меду за останні роки стало значно менше. Це і гібридний соняшник, який перестав виділяти нектар, це і спекотна суха погода, коли загалом немає вологи, немає нектару, і таке інше. Тож просачкувати, на мою думку, уже не вийде. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним і було вам цікавим. Я бажаю вашим бджілкам гарно перезимувати. Сподіваюся, ви їх гарно зібрали в зиму і гарно обробили від кліща. Сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру і перемоги. Головне – процвітанню нашому бджільництву і щоб все у нас було добре. Пока-пока.